Hello, I'm the freshest in the place. Running laps with my vibe and you can't keep the pace.
Ти дишай, так що ти нахуй? Я ж казав, що я забив, ще й закритими очима.
See me. When you this fresh, everybody wanna greet me. Check the clock, now I check my wrist. Ice so bright, the whole room.
Блядь, переді мною отако я стою, блядь, отак беха, блядь, зупиняється. Отако, як машина, блядь.
І що ти їбашиш?
З РПГ я їх положив, да.
В общем, добрий ранок. Що ми їдемо на полігон. Зараз шукаю бідолах. Ну, ми вже на часа пів нахуй запізнюємося. Та пізда. Та ще хуй знає, їх треба десь знайти. А я їх бачу. Колесо від возика нахуй стоїть там, блядь. Йоб твою мать нахуй. Ми вже, блядь, на півчаса запізнюємося, йобаний нахуй. Здорово.
Здорово.
Поїхали. Діма забув стрілять нахуй. Що помпи кончились, програміст пішов заробляти гроші.
Та сили трохи придав.
Да.
І як робити? Ну можна зараз пройтися, типу, розберіть собі, хто в помішання, потім пройдемося, подивимося.
Давайте, моя ліва сама криво наклеєна, нахуй.
Може автоматично, блядь.
Угу.
Слушай, ти мало каші в дитинстві їв, ні?
Руки трясуться, да, наверное? Да-да-да. Вперед корпус.
Блядь, то пізда.
Нажимай нахуй їбаш.
О, блядь, то пізда нахуй.
І що? Откривай рот трохи.
Ти щось розійшовся, ні? Та я там всі пози позакривав, ні? Нічого не осталось. Це такої хуйні глохнеш чи ні? Чи воно просто дзвенить?
Через 2 тижні прийде.
І це воно так весь час буде так пищать нахуй 2 тижні? Йобаний рот.
А з РПГ, знаєш, як валить, блядь, йоп твою мать, нахуй.
Щас Дімас буде мстить за всіх.
Ти в середню, да, стріляєш?
Да. Бля, я теж в неї стріляв. Може, вправо чи вліво?
Пізда. Мій мікрофон щас лопне нахуй, наверное.
Що, став автоматичний, їбанеш? Вистрілю нахуй ти весь магазин.
З автоматичним весело, отвечаю.
На середину.
Та ну я присяду.
Блядь, закрив.
Землю шмалиш. Ти якусь мишу вбив.
I be on top car, I be on job, and I put it on God, they ain't nobody stopping me. Do the thing and it gets done properly.
Я глухий.
Давай.
Let's take podium finishes. Man wanna chat about send, deliver it. Man wanna chat about work that they don't do. Not a joke if the man them approach you. Act like you know what it is when I roll through. Let me go back to the start. On job, on
Я хоч щось попадаю. Пізда косоглаза нахуй.
Та, блядь, ще зуби виб'є нахуй.
А що хтось хоч щось попав? А це попадання чи ні?
Це, блядь, осколочний.
Це взагалі хуйня, ні.
Пізда.
Ну це Діма сюди їбаше.
Та вони обидва сюди бігають, я не знаю зачем.
А, да? Да. Можемо поміняти ділянку, в принципі.
А в тебе це не свистить.
Да, давай десь цей.
Ти вже привик повністю.
Та, в мене лопнута барабанна перетинка.
А що як лопнуто?
Та, блядь, дирка нахуй в усі. Похуй.
Ну ти чуєш.
Ну чую. Ну слабо.
Понял.
Я ж пізди получив на війні, блядь. Сейчас покажу нахуй. Всюди, блядь, що не бачиш?
Це що, осколки були?
Ну.
Єбать.
Я получив, блядь, фіпівішкою. Що ти скільки, Олексій, маєш років?
Ну, я не призовний.
Ні, скільки, серйозно.
22.
22? Єба. А голос тебе, блядь, як тридцятник, нахуй.
Та піздець.
А в мене?
Та ти, блядь.
Пісюн каже.
Слухай, блядь, значить, 16 липня, приблизно в 10 ранку, блядь, в Чернігівській області під час навчальних стрільб стався трагічний інцидент. Курсант військової частини такий, та наразі не встановлених причин взяв автомат, привів його бойовий стан і відкрив вогонь по своїх товаришах. Під обстріл потрапили старший сержант і головний сержант, і ще один сержант. Внаслідок пострілів сержанти отримали численні проникні вогнепальні поранення, загинули на місці. За словами очевидців, курсант здійснив контрольний постріл в голову кожному з них. Третій військовослужбовець також потрапив під обстріл, але вижив, бо 4 пулі, блядь, в бронік прилетіли. Значить, інцидент стався тоді, коли військовослужбовці виходили на вогневий рубіж парами. Курсант обернувся на 180 градусів і відкрив вогонь у спину своїм інструкторам. Один із загиблих взагалі вперше бачив цього курсанта. Варто зазначити, що під час прибуття до частини він заявляв, що не збирається служити і мав намір виїхати до Росії ще в 22-му. Ну тут така хуйня, а?
Ви нахуй його брали? То нахуй його брали?
Та тут, блядь, підерські, блядь, паспорта валяються по лісам.
А чого?
Ну, блядь, завезли сюди, закинули.
Ну, завезли.
А є йобнуті просто, хуй.
Колаборантів вже хватає.
Я своїх боюся більше, ніж чужих, блядь. Ти що, нахуй? Ти за свого не знаєш, що ждати, блядь. Я коли був в АТО, мені один тип каже, блядь, ну жди, командир, каже, тобі, блядь, граната сьогодні ночі, нахуй, прилетить, блядь.
Єбать.
Я, блядь, накручений, нахуй, цілу ніч лежав з автоматом, ждав того пі.
Бля.
Що, пігнали? О, ці, блядь, шкали, нахуй, поділки кутоміра, блядь. Пряма.
Ну це на них координати виставляються, так? Да?
Та це страшна хуйня, мене аж, блядь, тошнить від неї, якщо чесно.
Тут все якось так механічно, типу, по-старому.
Да. Це уйобище.
А на нових як там, типу, цифрове <laughs> йде чи що?
Екранчик, ні?
Та.
Да?
Ну, от на такі двіжухи, я думаю, що да, блядь. Скоріш за все, блядь. Ну там є і ручне наведення, таке саме воно, і, блядь, і екран. Ні, артилерія зараз отсасує, зараз FPV, блядь.
Дрони.
Оці всі дрони.
Да, дрони рішають пиздец.
Воно зараз, блядь, нахуя один снаряд, блядь, я не пам'ятаю скільки, чи, блядь, чи 5 тисяч доларів, блядь, коштує щось таке. Ну, тако пальний, блядь. А ти попробуй ще попасти, блядь, цією залупою.
Ну да.
Воно уйобище, блядь. І воно стріляє максимум на 4 4500. Град, о, град, блядь, це
Ага.
А.
то, блядь, тут путь зсередини є, блядь, і там з другої хуйні, блядь. Ну це нормальна хуйня, вона накриває плотно, блядь. Така нас, блядь, крила, нахуй.
Що-що?
Нові Петрівці або Мощуни, блядь, в Київській області.
Да, чув, був. Ну, не був, а чув.
Ото я там якраз стояв на позиціях.
Блядь, переді мною отако я стою, блядь, отак беха, блядь, зупиняється. Отако, як машина, блядь.
І що ти їбашиш по ним?
З РПГ я їх положив, нахуй. А потім, а?
Впритик.
Да, а потім, ну, ні.
А скільки метрів було?
Ні, що скажу, там РПГ взводиться з 30 метрів, там було, блядь, десь 30-35.
Ага.
А типа, є шанс, що та осколками?
І скільки ти положив?
А?
Скільки ти положив?
12.
Одно РПГ?
Ага.
Пиздець.
Ну, ми їх подобивали потім, там не всі померли, там ті, що ззаді сиділи, вони все, блядь, почали тікати, блядь. А потім ми, коротше, <clears throat> на нас батальйон наступав, і потім ми їх, блядь, отлавлювали по місту. Це було в цьому, в Гостомелі.
Угу.
От. Ми їх там дострілювали. М'ясо там вся хуйня, там, блядь, через день воно смердить, нахуй.
Йобнувся.
Так, пізда. Вони запаковані були, то десантники були. Ну, вони такі матьорі, блядь, долбойоби. Хто їде, блядь, в наступ, нахуй, зверху всі посідали, блядь, ну дебіли, нахуй. Якби, блядь, сиділи
Що означає зверху?
На криші?
на криші.
На криші, да.
Вони ж не сиділи в тому, блядь, на криші.
Ага.
Ящик водки десь спіздили, в кросовках, блядь. Ну, то, блядь, долбойоби.
На шашлики виїхав. Бля, це пізда.
Ти його завалив, так?
Ми після виконання завдань, ми, типа, я своїх типов собирав і це відпрацьовували. Щоб надресирувати одну групу, це треба 2 місяці отако їх дрочити, блядь.
Ну да.
Бойову тему якусь вчать? Ну, блядь, нема в тебе пістолета, нема в тебе ніхуя, ви зустрілись з типом, блядь, один на.
А типа рукопаха?
Да.
Ні. Як Павел Воля казав, блядь, це ж треба бути наскільки долбойобом, щоб проїбати, блядь, на полі бою автомат, пістолет, блядь, не знайти нічого, блядь. Найти такого самого долбойоба, який теж це все проїбав, нахуй, і потім з ним їбашиться, блядь, все в рукопашку, нахуй.
<laughs> Так, у вас є і пістолет, і автомат, да?
В офіцерів, да. В сержантів, ні.
А чо пістолет не дають? Нема?
А пістолет не ефективна хуйня. Воно максимум на 40 метрів.
Ну от, блядь, проїбали.
Офіцеру не треба, блядь, по-перше, автомат, тому що він командує в основному.
А чо наші М-ки не використовують?
Використовують? Використовують. Третю штурмова використовує.
Ага. А вона краще, ніж 47.
Да, конечно. Стріляє охуєнніше. Попадаєш.
А ці всі, зачем ці зброї попридумували, як пістолет, автомат, це MVP?
Ми пістолет автомат, нахуй.
Пістолет, автомат, ну типа.
Автоматичний пістолет.
Вот такий вот, типа, вот такий, і там 30, 30,
Маленький, нахуй, поняв, скорострельний, нахуй. Там калібр, не знаю, 45-ки, наверное, йдуть.
Ну, є такі.
да?
Ну.
Але вони не використовуються.
Це, мені кажеться, під різні ситуації, під різні полі бою.
Ні, ну нахуя.
Да? А нахуя я робив?
Якщо автомат є, блядь.
А нахуя я робив?
Автомат, блядь, визнали самим піздатим, блядь, масовим оружием.
А то.
It's that shit to make them all go dummy. Now I got bread, they all want something from me. Showing like pros, man, I told them that it's money and I own my own bar.
Ще не попадаєш. Miros, блядь, пиздец.
She said something to me. We were never friends, told them I am not your buddy. Now they all call, I got some buzz like honey. Then they check the
Есть.
А я взагалі ніхуя не попав, да?
Spotify and they looking at me funny. I don't blame you, dog, that's how this shit goes.
Ну, вообще, блядь, если честно, блядь.
Фіолетовий.
Same two paths, we just take different roads. You don't wanna safe, I just stuck to the code.
Есть. Есть.
Now they tell me that I'm driven, bruh.
Есть.
I already drove. So diverse, got too many flows.
Діма, за що по вухах?
Check coming.
Та пізда, я нічого не чую.
<laughs> У мене Да,
Ні, ма, блядь, одна нормальна, друга пиздец. Має телевізор нахуй видно.
Ну ти так ніде не постріляєш.
Hold up. Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low tolerance, cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your.
Єсть. Ще ліво. Ще ліво. Ще вліво. Ще вліво, чекай. Ще вліво. Вліво.
That's not a promise, yeah, that is a threat. You know that I promised to bring the team commas. When
Єсть, блядь, Miros.
tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for it. I ain't taking no, taking no, taking no loss. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I ain't taking no loss, no loss, no loss. Look, I'ma always win. We already know that we the coldest. Watch me heat it up, let me focus. I'm going toe to toe with foes. I know they notice. I kick in doors, they only.
Сьогодні п'ятниця. Підемо з пацанами поіграємо в більярд. Що, я собираюся і виїжджаю. Тут я беру носки, бо, блядь, нема де вішать. І їдемо далі. Щоб красиво знімати, надо все чисто делать. Ёб твою мать, нахуй, сейчас буду и пол вимивати. Ах ти. І те ще й пол мокрий, ёб твою мать, нахуй. Так, ладно, летим далі собиратися, ще не газуємо. Ось трохи роздуплимося. Нам, по суті, на 8:30. Ні, ну а вже таксі викликати. По ворку зараз. Такі мікрофліпи. Я би дуже класно ожидав би просадочку на 113 і там набрався ще раз лонги. А коли ми туди сходимо, не знаю, ну було б це дуже класно. Там би по всьому можна було добратися, я думаю, далі пішли на гору. Їдемо ми більярд грати. Кульпарківська 226. Бізнес 250 гривень. Можна їхати. Ну тоді що, будемо виїжджати? Ні, ніхуя. Беремо сумку. Куди ми беремо сумку, як нам ще надіть кофту? Блядь, знімаємо ремні безопасності. Що ми? Гарні собрались? Йобаний в рот, що це нахуй за полудурок. Щас пшиканемося трошки. Блядь, мене вчора після стрільби ще досі в ухах дзвенить. Хопа. Блядь, у хлопців вже поотходили вуха, а у мене ще досі комарі нахуй гасяться в одному. Тут такі сходинки.
А я на третьому поверсі живу, то трохи є спуститися. Блядь, двері відкривайте, нахуй, не поняв. На дворі таке тільки після дощу. Ну похуй, що тоді? Ждем таксі?
Ну, а розказуй, як ви докотились до такої житті?
До якої? А нахуй ти мене в'їбало знімаєш?
А я. <laughs> А куди отак от знімати, блядь, що?
А що ми на Франківськ їдемо?
Їдем. А ти будеш ще у Львові до наступного тижня?
Коли? Ну ще чуть-чуть буду, но не до кінця.
Ще раз? Навзаєм.
Ти не хочеш, щоб тебе знімали?
Знімай. А я потім авторські права подам.
Що ти в більярді готов? В вузенькі дирки шари закатувати.
Там дирки побільше.
А я американку взяв.
А, за
Нормально. Там дирки побільше, а там проходи отакі нахуй, маленькі, блядь. А скільки ти жмеш в туалеті?
70.
Часов.
Да.
Що, починається вже серйозна ігра, нахуй? Ач! Удар нахуй був. Ой, Льоша, три, ладно, три борта есть. Попав на?
Ну, я хуярю скільки хочеш?
Що? Твої цілі, йобані, полосаті. Це такий професор, що то піздець. Тобі тільки голубу лагуну пить і все. Та, блядь, то пізда нахуй якась. Почала соскакувати на... Ти ж їх штовхаєш, а не б'єш. Я лох. Я лошара, нахуй. Сука, я мені в голову. Оп.
О, два забив, молодець.
Красавчик. Не, що, подожди. Ти дишай, так що ти нахуй? Я ж казав, що я забив, ще й закритими очима.
Що ти можеш сказати про цю гру, блядь?
Що він зараз сосе нахуй? Де як він дивиться на той м'яч? Він його зараз з'їсть. Ого. Три борта.
She been in the bed before she bought her a bag. Don't worry if it's hers, you ain't pay for the tag. No, she bad, gold rings with a cooler drip. She a curly girl, but she bout to go on a trip.
It's time to braid up.
Shawty got a brand new bundle, she don't fumble. All facts, no rebuttal. Check her out, just the queen of her protective style. Baby hair stay laid with that eco style. Let's go.
It's mine if I bought it. I look good when I
Що це за фокуси Мікі Мауса, нахуй?
<laughs> Це на прев'юшку буде в YouTube, блядь.
Не попав.
Ну якби я тобі не поміг, ти б не попав.
А, ти попав?
В общем, одіграли більярда.
Мене всі од'їбали, як тільки можна, я ні разу не виграв. Артур, а ти скільки раз виграв? Ти й мене виграв, да? Блядь, то пізда. Бля, я так їбашив, а це щось хуї сосав. Тільки хуї сосав.
Ну, easy, easy 3 нахуй.
Що це? Трамп, та я їбав, я тільки там гроші в'їбав на. Оце ти отак купив? Ти попробуй цю, це вообще, бля, не кабу, це охуєнно. Полуницю іменно з м'яти. Попробуй щас, на.
Вже відкривати?
Да. Що ти делаешь, даун?
Де є?
Ось полудурок ти нахуй. Бать дурак, і що це за тебе таке нахуй?
<laughs> Картопля.
Чи хуйня, чи не хуйня? Присмак м'яти.
Ну, непогано.
Артур, що там? Кажи, Miros, крутий чувак. Та скажи.
Дай йому ще пару жуйок.
Будеш?
Miros, гандон єбаний.
Яблуко будеш?
Ну.
Щас колян перевернеш. Горила ти. Ти на усика депнув?
Да.
Скільки?
Косарь.
Реально?
Да. А я тобі зараз до 120 ружнусь.
Щас, підожди, підожди. Що там? Та пожалуйста.
А я більше не буду.
Та мене камера не опустилась.
А я не буду перевищати більше.
Так давай.
А.
Скільки штраф?
За що?
Штраф, що я 120 їв. У мене цукровий передоз.
Як твоя дієта?
У мене є копак, він за дійшов.
Охуєнно.
А покажи язик. І що це таке?
Що ти будеш за контент платити?
Що там наживався?
Нахуй ти мою, блядь, віскі? Ти, блядь, жвачки віскі запити, це пізда.
Ні, їсти жувачку, це пізда. А запити віскі то хуйня.
Який прогноз на бой?
Усик його в першому раунді виїбе.
Ну ти ж за кожний удар п'єш топ. Скільки буде, стільки й питимеш? Що, ні?
Подивимось.
В смислі подивимося, ти сказав, що да? Погнали!
Вони як алкаша виставляють.
Давай!
В смысле, блядь, куда?
За сімейний архів піде.
Горла, блядь.
Та що ти, блядь? Куди ти то лиєш?
Та там 70% віскі.
А що ж ти напиздів? Каже, горла буду пити.
Мав з горла, блядь.
Давай, весь стакан.
Що, кайфуй по-настоящему. Чорний лежить, ти должен пить на. Ти знаєш, скільки в мене денег в столі? Його, ну пізда. Що ти мої деньги знімаєш? Ти знаєш, скільки я їх делал? 2 минути.
2 минути?
Да?
Сусав хуй?
Не, я делал деньги.
А, сусав хуй.
Сам хуй ти в садик. А знаєш, що ти будеш на ютубі?
Я?
Да.
Пізда тобі буде.
В общем, Артур позвав на футбол. Каже, все серйозно. Уже все пропустив. Ну. Що скажеш?
Не
Ти кажеш, сьогодні все серйозно, тут все під спонсорством Binance.
Да.
<laughs> І що, це була побєдна?
Да, я наоборот.
І похуй. А ти ж можеш, типа, з ворот до ворот м'ячі захуячив?
Да.
Це буде считатися.
Хочу пару раз так зробити.
Ти можеш просто вибігти на поле і гавкати на всіх.
Я можу зробити.
<laughs> А я так і грав. Да, проти п'ятикласників. Виходив на поле і гавкав. Артур, виграєш, куплю снікерси. Що вони чують, Артур? Вибігай в поле, рішай діла. Накинувся на когось і з'їв. Чуй. Їбать, що чудить?
Yeah, she played both sides. Club from 2 to 2, tryna change the life. Nah, it's do or die. I can tell just by the way you talk, yeah, you do this often. I know that you know what to do just by the way you walk. Tell me any problem, no, I can
<laughs> Та ти ваша творить. Конечно. Не розслабляйся, кусок сала.
Only talking dollars, you won't see, oh no. Red stain on her lips, just like a demon. She got a dragon on her back, don't catch her breathing. Oh God, gotta keep that 40 just in case. And she roaring like a lamb, nothing pretty but her face, oh God. Got Louis V right away. He wrapped around a finger, ain't even got a chance. Both sides, switched up out of blue, yeah, she played both sides. Club from 2 to 2, tryna change the
Хорош. Бінанс рулить. Шорки точать. Давайте ще два, щоб прогноз случився.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate. Sometimes on the road to glory, you gotta press the brakes. I got a lesson plan for all my past mistakes. I swear I'm proud of all my best and my worst days. Proud of on my feet when I touch the ground. Front of A to Beijing, man, they know the sound. I know I made mistakes, but my mama proud. Fans scream my lyrics out in the background. They ain't know me then, but I'm hot now. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life.
When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. I'm faced with a lot of different choices these days. Do a rock and roll, Lex account a blue face.
Хорошо.
Артур, ну ти сьогодні, блядь, тигр мачо, а не лев.
<laughs> Та камера записує, що він робить.
Вона щось створила?
Каже, десь мама побачить, може. <laughs> Що, завтра я пить віскі нахуй.
Їдем?
<laughs> Де? Не вопрос, де.
Похуй де.
Що ти сальто не крутиш?
Я не вмію, братан.
Що воротарі п'ють?
Віскі.
Яке? Чудос?
Саме дешеве.
Що ми фірма?
Треба було, коротше, отут прямо виходити, поняв?
Ага.
Отут виходити, тут знову зайти і знову вийти туди.
Охуєнний план. Криптоінвестор Артур розпаковує премаркет нах. Зараз 50 тисяч доларів.
А як будемо ділити?
І все мені. Я ж купляв. А прикинь, там чайний пакетик.
Ніхуя себе.
Для криптовалюти. І що це? Це ігрушка для Дімаса, нах.
Ти залупа.
Будеш вечір весь розвлікатися.
Яка ще не втів?
Це на Binance. Що ти тулиш? Каже, якась NFT-шка нах. Скільки вона стоїть? На OpenSea за скільки продається?
Не заїбав мене.
А йому похуй, він зараз піде купить і з'їсть.
Ти типа мене дражниш?
На якій ти дієті? Як ти ж з жувачками запихався під дно, нахуй? Каже, на дієті. Каме цукровий передоз, нахуй. Можна показати? Жувачками, як ти сидів.
Давай.
What's wrong with being ratchet? Do tell.
Я сьогодні сотки, все, я туди понароблю, їбав.
Я щось так само настроєн.
Як боявся?
Що ти скажеш, як тобі покер?
Я не в мінусі, значить, заїбись.
Да.
Can go to hell, man. This pussy's so good. That's why we finna screw ourselves. So what's wrong with being ratchet? Do tell. My bitches get.